Ми можемо стільки, скільки ми знаємо. Такий девіз має міський методичний центр відділу освіти виконавчого комітету Славутицької міської ради. Це науково-методична установа, яка здійснює науково-методичне забезпечення системи загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти міста, підвищення професійного рівня педагогічних працівників навчальних закладів і розвиток їхньої творчої ініціативи у міжкурсовий період. У своїй діяльності методцентр керується Конституцією України, законами України про освіту, про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, указами Президента України, постановами Кабінету міністрів та іншими актами законодавства в галузі освіти, положенням про міський методичний центр. Діяльність методцентру здійснюється за напрямками: науково-методичне забезпечення системи дошкільної та загальної середньої освіти, трансформування наукових ідей у педагогічну практику, науково-методична підтримка інноваційної діяльності в освітній галузі, інформаційно-методичний супровід навчальних закладів і педагогічних працівників, консультування педагогічних працівників з проблем сучасного розвитку освіти, організації навчально-виховного процесу, досягнень психолого-педагогічних наук. В методцентрі працюють дванадцять методичних та п'ять технічних працівників. Структура методцентру – це десять секторів. Очолює установу Старовойтова Арина Олександрівна. Сектор соціально-психологічної роботи Колесова Ганна Володимирівна. Сектор бібліотечно-бібліографічної роботи Іванова Яна Євгенівна. Сектор початкової освіти Людмила Олексіївна Корень. Сектор дошкільної освіти Ірина Анатоліївна Терещенко. Сектор філологічної освіти Олександр Миколайович Мандровний. Сектор роботи з позашкільними закладами та виховної роботи в закладах освіти Олена Олексіївна Заставнюк. Сектор естетичного циклу знань та фізичної культури Касьяненко Людмила Леонідівна. Сектор природничих наук Сивець Наталія Миколаївна. Сектор суспільних наук Зінченко Володимир Анатолійович. Сектор фізико-математичних наук та інформатики Шишкіна Ірина Олександрівна. Координацію програми «Інтел. Навчання для майбутнього» здійснює Рудик Олександр Григорович. Основні завдання методцентру. Координація діяльності методичних кабінетів при навчальних закладах міста. Здійснення організації апробації та моніторингових досліджень навчально-методичного забезпечення дошкільної та загальної середньої освіти. Патронат навчальних закладів, які мають статус експериментальних майданчиків. Проведення першого етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року», інших фахових конкурсів і змагань педагогічних працівників.
Взаємодія з міським науковим відділенням Малої академії наук України, участь у проведенні олімпіад з базових дисциплін, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт, турнірів тощо. Організація інформаційно-комунікаційного обслуговування та використання інформаційно-комунікаційних технологій в навчально-виховному процесі та діяльності навчальних закладів. Формування різноманітних інформаційно-ресурсних електронних банків даних щодо П П Д та інноваційної діяльності педагогічних колективів і окремих працівників, створення сучасних науково-методичних матеріалів. Проведення масових освітянських заходів, висвітлення в засобах масової інформації інноваційної діяльності педагогічних колективів та окремих педагогічних працівників і проблем розвитку освіти в місті. Міський методичний центр відділу освіти – це скерована науково-методична робота педагогічного колективу міста над проблемою створення умов для розвитку професійної компетентності педагогічних працівників та особистості кожного вихованця на основі максимального врахування його індивідуальних особливостей. Мобільна інноваційна модель діяльності методичної служби, стрижневою основою якої є використання І К Т. Динамічна структура науково-методичної роботи з педагогами міста, яка побудована на діагностичній основі та оперативно реагує на появу нових педагогічних практик, нові запити освітян і потреби навчального закладу. Цікаві форми роботи з педагогами, конкурси, майстер-класи, творчі групи, школи майстерності, що забезпечують мотивацію до роботи за рахунок активності у вільній та самостійній комунікативній діяльності та за рахунок новизни дій. Консультування, у тому числі онлайн, педагогічних працівників, стимулювання їхньої самоосвіти. Об'ємний погляд на професію завдяки інтерактивному інформаційному ресурсу slavmmc.at.ua. Сприяння витонченому підкоренню професійних вершин на щорічній міській педагогічній виставці «Освіта Славутича». Це спеціалізоване видання відділу освіти та міського методичного центру «Інформаційно-методичний вісник» та інша видавнича діяльність. Ми можемо стільки, скільки ми знаємо.